Друзі, всім доброго дня. Хочу зняти ось таке коротке відео, да, незважаючи на як так звані блекаути, зараз знаходимося в такій країні, як в Румунії. Поїхали ось такою нашою автівочкою Kia V6. Що можу сказати на рахунок зарядок? Дивіться, в Румунії зарядок дуже багато, типу, якби є, хватає. Правда, не всі вони йдуть швидкісні, але не набагато. Тобто 50 кВт. Ось зараз заряджаємося 50 кВт. В принципі, підключитися без проблем. Можна або скачати штрих-код і вже відповідно, закачавши додаток на свій телефон, закидаєте кошти і вже заряджається. Зараз знайшов ось таку, зараз вам покажу зарядочку. Ось така зарядочка називається Aeon Drive. То тут, як ви бачите, є термінал. Ну, правда, мало подає, типу ось подає 50 кВт. Правда, коли я приїхав, ще один автомобіль стояв, тому розділили його пополам. Тобто 25 подавало тільки на одну і на другу автівку. Отже, без проблем можна їхати електричними автомобілями по Європі. До речі, зараз маємо ще в Україні один автомобіль, це Kia Niro синього кольору рестова, 2020 рік. Кого зацікавив, автомобіль весь в рідній фарбі. Ціна автомобіля становить 17,5 тисяч євро. В Нідерландах придбали Hyundai Kona 2020 року рестову, 120 тисяч пробігу. Ціна в Україні може становити з всіма документами, включаючи сертифікат, 14 700 євро. Фотографії можу закинути, додати на будь-який ваш WhatsApp, Telegram, куди скажете, туди вам скину. І також є Kia V6 2021 рік, 100 тисяч пробігу, чорного кольору, GT Line, максимальна комплектація. Також цих два автомобіля Hyundai Kona і Kia V6 будуть в Нідерландах в понеділок на одній із автоплощадок, де ми купуємо досить таки велику кількість автомобілів. В даного дилера він нам зможе її проміряти на стан лакофарбового покриття, проїхатися і послухати на рахунок підшипників, редуктор і в двигуні, і вже відповідно будемо приймати рішення, чи купуємо, чи не купуємо дані автомобілі. Також є ще біла в Голландії, кого зацікавить, рестова 2020 року. І є сіра, темно-сіра 2020 рік рестова, правда, має косметичні підкраси. Ціна в Україні може становити 16 100 євро. Має два косметичні підкраси. Отже, кого цікавлять електроавтомобілі, хто ще не встиг придбати До подорожчання, до того, як вступив в силу закон, який вступає з нового року про розмитнення автівки, телефонуйте, буду радий вам допомогти. Тим більше, чому добре купувати іменно в нас автомобілі. Наша, ну, така невеличка компанія називається Andreauto Volochysk, знаходимося в місті Волочиськ, тому що ми ці автівки, якщо ви хто слідкує за мною, ми одразу їх і обслуговуємо. Тобто, якщо виникають проблеми по підшипниках, ми замінюємо це за наші кошти, якщо автомобіль транспортувався з Нідерландів в Україну, тим більше кожну автівку ми зараз веземо своїм ходом. На рахунок хладагену також робимо промивку, маємо систему, подаємо з хімією, тобто промиваємо, щоб не було у вас кристалів в системі. І відповідно, якщо ви добре знаєте, в них є ще така проблемка, ну це не можу сказати проблемку, в кожній машині є свої проблемки по компресору кондиціонера. Тобто, якщо виникають у вас проблеми, також компресор кондиціонера ми ремонтуємо. До речі, хто має поломаний компресор кондиціонера, можу вас викупити. І відповідно, точно так само випарники. Хто має випарник, можу вас викупити за певну суму коштів. Ну, отже, кого цікаве, телефонуйте, кого цікавлять автівки, кого цікаве промивка, телефонуємо, по підшипникам телефонуємо. Якщо маєте проблему з кондиціонером, також можете телефонувати, ми це все вирішуємо. І через то гарно, тобто краще купувати в нас автівки, тому що ми відповідно їх і обслуговуємо. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.